Добрий день, я Світлана Голосна, редактор підручника з математики для першого класу. Автором підручника є Антоніна Андріївна Назаренко. Вона вчитель початкових класів, учитель вищої категорії, учитель-методист. Уже багато років Антоніна Андріївна викладає у спеціалізованій економіко-правовій школі Харківського гуманітарного університету Народна Українська академія. При роботі над підручником Антоніна Андріївна спиралася на підручник Михайла Васильовича Богдановича. Цей підручник з математики було модернізовано відповідно до стандартів нової української школи. Авторка намагалася зберегти логічну послідовність тем, пояснення математичних термінів та понять і робився акцент на алгоритмах і обчисленнях, так само, як у підручнику Михайла Васильовича Богдановича. А що ж змінилося? По-перше, змінився, звичайно, дизайн підручника, з'явилися яскраві сучасні ілюстрації, які дозволяють учням одразу налаштуватися на роботу, встановити міцний емоційний зв'язок із матеріалом підручника. І також текстовий матеріал підручника було приведено у відповідність до реалій сучасного життя і до життєвого досвіду сучасних першокласників. Тому що всі ми знаємо, що з'явилися нові професії, з'явилися нові технології, нові якісь уявлення про гендерні ролі, тому все це було відображено у текстовому матеріалі підручника. При роботі над цим підручником авторка дотримувалася ідей діяльнісного підходу, який передбачає активне залучення кожного учасника до навчального процесу. І це активне залучення, така суб'єктність починається вже з першої сторінки підручника. Зверніть увагу, там, де умовні позначення. Ці піктограми подані до кожного завдання у підручнику, вони допомагають учню чи учениці самостійно зорієнтуватися, що зараз будуть робити, і налаштуватися на роботу. Пропоную особливості діяльнісного підходу розглянути на основі теми взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Бачите, що завдання один – це дослідження, тобто не дається якась готова формула, не дається готове правило, як же пов'язані додавання і віднімання, а проводиться дослідження. З опорою на малюнки учні складають вирази і вже самі можуть зробити висновок, як же пов'язані додавання і віднімання. Також у підручнику пропонуються проблемні ситуації, які мають вирішити учні та учениці. Ось на цьому слайді ми бачимо та проблемна ситуація, яку дію треба виконати, щоб зменшити на два. Учні роблять такі якби міні-дослідження також із якимись реальними об'єктами, із рахунковим матеріалом, і доходять висновку, що для того, щоб зменшити, треба відняти. Такий принцип подачі матеріалу, він е, простежується по всьому підручнику. Тобто не даються одразу готові алгоритми, не даються готові рішення, а спочатку пропонується учням самим зробити дослідження і самим відкрити спосіб дії або зробити якісь висновки. Таким чином учні заохочуються, залучаються до активної діяльності, активізується їхня розумова діяльність. Це сприяє розумінню зв'язків в матеріалі, не просто заучуванню якихось готових алгоритмів, а саме розумінню внутрішніх зв'язків у матеріалі. І у підручнику також подані завдання, які заохочують до обговорення, пояснення власної думки. Ось, наприклад, урок, на якому вводиться поняття сантиметр. Не дається одразу, що таке сантиметр, навіщо він потрібний. Спочатку подається така казкова ситуація вигадана, та що казкові звірятка, вони намагалися виміряти і застосовували різні мірки. І ми бачимо, що результати вони отримали різні. І учням пропонується висловити думку, чому так сталося і як можна цього уникнути. І ми доходимо висновку, що потрібна якась єдина мірка для всіх, і тоді результати вимірювань будуть більш точними. Тобто ми створили потребу, ми окреслили проблему, що потрібна єдина мірка, і вже тоді вводиться поняття сантиметр, як єдина мірка довжини. Так само, як у підручнику Богдановича, на який спиралася авторка, у цьому новому підручнику присутні зразки міркувань та алгоритми. Вони допомагають і учням більш впевнено почуватися, і, наприклад, якщо учень з якоїсь причини пропустив урок, може самостійно або з батьками розібратися, спираючись на ці алгоритми і зразки дій. І також ми знаємо, що задача, одна із задач початкової школи – це розвиток контрольно-оцінювальної діяльності учнів. І для цього у підручнику подані різноманітні завдання, які передбачають пошук помилок у якихось обчисленнях, у виконанні завдань якимись вигаданими персонажами. Тому що у своїй роботі першокласникам, звичайно ж, важко знайти помилки, і це для них такий, як може бути навіть травматичний досвід, да, що я помиляюся, і діти схильні в цей момент думати, що з ними щось не так. Тому на початку роботи пропонується шукати помилки у роботах вигаданих персонажів, які запропоновані в підручнику. Невід'ємною частиною підручника є електронний додаток на освітній платформі Easy. До цього додатку входять відеопрезентації, які пояснюють теми уроків, також інтерактивні завдання, і там навіть більше цих завдань є, ніж у підручнику. І також в електронному додатку є інструкції, матеріали для проєктної діяльності, тому що вже в першому класі пропонуються проєкти. Вони такі, звичайно, враховуючи вік учнів, вони досить прості, такі десь трішки ігрові, але Якби це сприяє також залученню учнів, діяльнісному цьому, втіленню діяльнісного підходу, тому пропонуються два проєкти. Але, звичайно, на вибір учителя він може пропонувати якісь іще. До вашої уваги підручник для першого класу з математики. Підручник містить сто шістдесят сторінок, кожний урок – це одна сторінка, це полегшує орієнтування в підручнику для дітей, які ще не знають навіть двоцифрових чисел на початку року і тим більше трицифрових. Тому кожна сторінка – це окремий урок. І є декілька уроків на розворотах. Тобто також дитина не помилиться, коли розгортає, і там цілий розворот – це урок. І також хочу ще наголосити, що видавництво «Ranok» надає методичну підтримку для вчителів, які працюють за цим підручником. Це розробки уроків і календарне планування. Дякую за увагу, успіхів і натхнення у викладанні математики.